Шановні абітурієнти, запрошуємо вас до педіатричного факультету Національного університету охорони здоров'я імені Платона Лукича Шупика. Заклад має сторічну історію, і наші викладачі мають досвід викладання магістрам. Ми працюємо з інтернами, ми працюємо на третьому рівні вищої освіти, мова йде про аспірантуру. У нас в нашому закладі є найкращі фахівці медицини, найкращі науковці. Також вони є найкращими фахівцями в підготовці майбутніх студентів з медицини. Є можливість освоїти практичні навички за допомогою симуляційних технологій. І ще важливо в сьогоднішніх умовах, що в нашому закладі є також кафедра військово-медичної підготовки, тому що для майбутнього лікаря дуже важливо опанувати і ці навички і знання. Приходьте до нашого університету охорони здоров'я України імені Платона Лукича Шупика. Вас очікує цікава подорож тривалістю п'ять або шість років, після якої ви отримуєте унікальні можливості працювати в будь-якій країні світу і, безумовно, в нашій Україні.